Доброго дня, шанувальники мого каналу. Сьогодні таке у нас сонечко чудове. Вийшла на наше озерце, на канавку. Цього року у нас дуже багато було дощу. Сніг лежав в деяких місцях по пів метра. І я дивлюся, вода піднялась досить так багато, досить суттєво. Ой, які ями собаки тут наробили. Чи андатри у нас тут є. Ось тут навіть метр, два метри ще косили влітку. Ой, там вода стоїть, ніколи там води не було. Цього року вода і там стоїть. О, багато води було. Ой, тут ями. Ось це треба буде чистити. Кожного року ми чистимо. Там десь пляшка валяється, тут дві. То не біда, дві пляшки. Бо попередні роки досить багато було всякого сміття. Цього року дуже мало. Тут нас рибалки рибу ловлять, сидять. Ось і тут вода наскільки піднялась. Ну, на сантиметрів тридцять, сорок, а тут дивлюся до пів метра. Ой, чуть не впала. А під ногами ще мокро. Ще така квацалка. Ой, там де ями наробили, пляшки валяються. О, полетіла, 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 чапля, чапля полетіла. Де я її захватила, ні? Не бачу. Засвічує сонце. Чапля літає. О, зловила. В об'єктиві телефону літає чапля. Прилетіла тижня два чи три тому. Живуть у нас тут чаплі. Навіть дві того року було. Десь вже не бачу, полетіла. У нас тут і андатри водяться, і качечки. Ось і качечки там є. Ось там є качечки. У нас тут багато живності є. Тут у нас городи зразу починаються. Ось тут рибалки в нас були. Такі сходинки робили, дві чи три. Вже немає. Вода он піднялась.
Досить багато. У нас вода навіть цього року в підвалі є, де банки з огірками стоять, там вже вода у нас була цього року. До картоплі не достала, бо картопля трішки вище. Ось і тут рибалки сиділи. Ось. О, вода набагато піднялась. Перед цим дощ у нас великий йшов. Ось там качечки плавають. О, зеле. Мене побачили. Трішки далі відплили. Кожен рік нам виводок тут роблять. По два, по три виводка. Їм тут добре. І андатри мають виводок тут. У нас тут криси водяться, ці водянки такі. Залазять на город. І андатри, гарбузики наші в водичку до себе забирають. А ні, то прямо на городі. Гарбузики всередину виїдають зернята, а потім повністю. То вже їм воду сюди кидаємо. Піднялась вода. А сьогодні сонечко. Середина лютого, сьогодні шістнадцяте число. Вже тепленько. Будемо чекати тепла. Будемо садити городи. Але цього року і зима не була сильно холодна. Дуже добре. Не так зимно нашим хлопцям було в окопах. Ой. Але все буде добре. Перемога буде за нами. Надіємося, швидка перемога. А нам залишається молитися, допомагати. Все буде добре. Все буде добре. Все буде Україна. Слава Україні!